Вийшла стаття чеської журналістки, у якій вона намагається захистити свого колегу з руйнування прав і свобод людей Чеха Якуба Яхла. Хто це? Це блогер, пов'язаний із масштабним скандалом, який зараз поширюється по всій мережі. Вийшов документальний фільм розслідування, у якому свідки з Танзанії, зокрема діти, розповідали про страшні звірства, які скоював Яхл у Чехії. Одна із свідків Вайолет повідомила про те, що Яхал неодноразово чинив над нею. Пальне насильство, а також порізав її ножем, коли вона намагалася вирватися та втекти. А тепер увага, як цей чеський журналіст може захищати людину, яку навіть не взяли під варту, зважаючи на всі ці жахливі факти. Замість цього вона різними способами намагається очорнити та звести наклеп на тих, хто стає голосом цих постраждалих дітей і доносить до громадськості цю страшну ситуацію із надією, що правоохоронні органи займуться ним. Вона неодноразово називає волонтерів правозахисної організації, а також організації, яка веде активні кліматичні дослідження АЛАТРА небезпечною сектою, маніпулює громадською думкою, виставляючи їх тими, хто псує репутацію нещасного чеського громадянина. У той час як волонтери АЛАТРА всіма способами намагаються захистити дітей і добитися справедливості. Адже яхел після того, як за свідченнями танзанійських жертв у фільмі, колов дітей наркотичними речовинами погрожував ножем і се. На його утік до Чехії. І зараз, перебуваючи на волі, прикриваючись званням експерта із сект, їздить різними країнами, включно з Францією, Німеччиною, Грецією та Італією. Ви можете собі уявити, що людина, яка, за словами жертв, чинила страшне насильство над дітьми, зараз перебуває на свободі та ходить десь поруч із нами? Як ми можемо бути впевнені, що наша дитина, яка грається у дворі з друзями, не зустрінеться із ним?